У Лозовій діє простір «Центр життєстійкості» – місце підтримки, розвитку та дозвілля для дітей і дорослих. Його діяльність забезпечується за підтримки ЮНІСЕФ в Україні, Харківської обласної військової адміністрації та Лозівської міської ради. Центр пропонує безкоштовні послуги, серед яких особливою популярністю користується денне перебування дітей.
Дуже зручна послуга. Батьки для вирішення своїх соціально-побутових питань вимушені знаходити місце, де дитина може в цей час перебувати. І не завжди, і не в кожного є бабусі, дідусі або близькі особи. І в нашому центрі дитина може перебувати до двох годин. Якщо потрібно довше, то мама про це нас повідомляє і залишається довше.
Центр життєстійкості облаштований для безпеки і комфорту відвідувачів.
Дитяча групова кімната облаштована безпечними меблями, є кондиціонер, є телевізор. В одній кімнаті одночасно може перебувати до десяти дітей. За попереднім записом батьки можуть домовлятися про те, щоб дитина у нас перебувала. Ми рекомендуємо попередньо записуватись, тому що не бажано більше десяти дітей в одній кімнаті одночасно, ну, до двох годин їм буде важко перебувати.
Перебування в центрі – це не лише безпека, а й цікаве дозвілля, розвивальні ігри, малювання, руханки та перегляд пізнавальних мультфільмів.
Якщо вони там малюють, то вони обов'язково розповідають про свої малюнки, про свій настрій, настрій, з яким прийшли, настрій, з яким ідуть. Якщо дивляться мультфільми, то це мультфільми обов'язково для розвитку, там, про дружбу, про взаємовідносини в сім'ї, ліплять для розвитку дрібної моторики.
За словами Ольги Денисюк, у центрі можуть перебувати діти, які здатні залишатися без супроводу батьків та виражати свої потреби у спілкуванні з фахівцями.
Вимог немає до обмежень до віку, але дитина принаймні повинна нам повідомити, коли вона захоче в туалет або водички попити, бажано, щоб розмовляла, ну і не плакала без своїх близьких дорослих.
З дітьми в центрі життєстійкості займаються фахівці з педагогічною освітою, які пройшли спеціальне навчання та добре розуміють потреби малечі.
Участь в заходах можна брати абсолютно безкоштовно, бажано за попереднім записом. Тому раді бачити в нашому центрі життєстійкості кожного.